Срібло в Єгипті стало новим золотом, і це ознака економічної кризи в країні. Традиційно єгипетські жінки отримують на заручини золоті прикраси, але через зростання цін та послаблення національної валюти багато хто перейшов на срібло. Власник магазину каже, що люди також обирають срібло як подарунок новонародженим. Ще одна традиція, у якій золото колись було нормою.
Зі зростанням цін на золото срібло стане альтернативою золоту. Звісно, ціна на срібло також зросте. Ми бачимо, що наречені вважають за краще відмовитися від прикрас із золота і натомість купують, наприклад, срібне намисто з платиновим покриттям, яке дуже схоже на біле золото.
У січні ціна за грам двадцятиоднокаратного золота зросла більш ніж на сто двадцять відсотків, сягнувши приблизно ста двадцяти шести доларів. Рамі Захран, стоячи у своєму сімейному магазині, каже, що його рідні традиційно покладалися на срібло, бо вважали його стабільнішим. У кожному разі він не може дозволити собі золото.
Тоді як вартість грошей знижується, вартість срібла або збільшується, або залишається стабільною, що робить його добрим активом для збереження багатства. Я купую срібло з різних причин. По-перше, щоб розпочати свою кар'єру, а по-друге, мій дядько навчив мене конвертувати всі гроші, які я заробляю, у срібло для бізнес-цілей.
Ті, хто може, вкладають гроші в іноземну валюту чи нерухомість, але більшості єгиптян це не по кишені. У Єгипті живе понад сто п'ять мільйонів людей. За оцінками, приблизно шістдесят відсотків населення перебуває за межею бідності чи близько до неї. Інфляція перевищує тридцять відсотків. Також національна валюта ослабла щодо долара на п'ятдесят відсотків і очікують подальшу девальвацію.